Ну що, друзі, доброго дня. Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички, а також просто глядачі мого каналу. От і прийшли ми в ліс, так як ми вам обіцяли, що сходимо ще цього тижня. Ну, може, сходимо і не послідній раз. От такі діла у лісі. У лісі файно, тепло. І знаходимо ми першу таку свою знахідочку. А ви, друзі, кому не важко, підпишіться. Хто ся підписав, гарно всім дякую. Я думаю, що і вам інтересно подивитися, і мені інтересно бачити, що комусь нужен мій контент. Так що от такі, друзі, ділішки. А хто підписаний, гарно всім дякую. От така наша перша, друзі, знахідочка. Сьогодні, не знаю, чи казав, сьогодні у нас 11 листопада, вівторок. От така, друзі, знахідочка. От такий. Ох, яка красота. Осіння. Ху-ху, друзі. Дивіться. Ну разве не красиво? Дивіться, на деревах листячка нема вже, все, небо видно з любої точки лісу. І така краса нам ся попадає. Неожиданно, но хорошо. Це вже мене радує. Добре, друзі, я думаю, що сьогодні буде ліпший день, як був у суботу. У суботу, як пам'ятаєте, ми одного грибочка знайшли. А сьогодні вже, можна казати, два. От така двойнюшечка. Добре, йдемо далі. От такі ще саламандрочки, друзі, у нас гуляються у лісі. Я думав, що вже холодно та попрячуться, або, ну, в принципі, і холода то нема так, щоб було холодно. Доста тепло. Да, друзі, така от красота в лісі. А неудача як була, так і я не знаю, що за такое невезіння. Як в прошлый раз, в самому началі ми знайшли одного грибочка, так більше ходили, ходили, так нічого більше не знайшли. Так поки що сьогодні то саме повторяється. Один в один. І практично почти там ми знайшли першого грибочка, де прошлый раз. Одного. Все.
І вже зараз 2 години по 100 грибочками ходимо. І більше ніч. Хоч би ще один грибочок. Думаю си, ну, може, знайдемо ми нині свої завітні три грибочки. Ні. Так і нема, друзі. Не знаю, що вам казати, чи буде ще, чи не буде. Бачите, такий туман у лісі стоїть, мрак такий, як у фільмах ужасу, знаєте. Коли ти йдеш, вокруг нікого і мрак такий. Страшно. І ззаді на тебе нападає. І ви не близько коло села, десь ви далеко. Да, все, що б ну що, то ще серце б мало стати робити, і такий мрак, щоб був. Так що, друзі, не знаю, що вам казати, чи буде ще хоча б один, ну, хоча б, я вже не кажу три грибочка, ну, а там один, або він двойний, може ся рахувати вже і два, нехай буде. Но ще хоча б одного грибочка. Невже ж не буде, як ви думаєте? І в хащі тепло, і так тепло, що нині рано було 5 градусів, днем 12-14 градусів, не є холодно. А грибочка нема, грибочка нема. Ну, не знаю, що вам казати. Ще походимо, походимо і побачимо. Мало сняємо для вас такої красоти. Тишина така в лісі. Отдыхаєш. Як кажуть, релакс. Добре, друзі. Ще щось інтересне буде, заснімемо.
Вже обід, друзі, а туман так і не паде. Бачите, який туман стоїть. Туман стоїть сильніший. Ну що, я думаю, друзі, що на сьогодні я свій похід буду так і закінчувати. Не знаю, що вам казати. Така серія невдач, чи просто грибочки, просто їх нема. Другий раз ми приходимо, один грибочок в самому началі ми знаходимо. І потім ходимо щасливі, думаємо, зараз ми, зараз, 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 зараз. А грибочків як не було, так, друзі, і нема. Так що я, напевно, закінчу на цій ноті. Не знаю, може, ще в кінці неділі прийду. Як така вже сама ситуація повториться, значить, вже їх у цьому році і не буде. Бо не може бути, щоб ми вже ходили, ходили і нічого не знайшли. Я не думаю, що то така невдача, просто їх просто немає. А вам, друзі, бажаю більших знахідок. Бажаю всім гарного, мирного неба, гарних вихідних. Попросив би, як не важко, підписатися. Буду вдячний. Хто підписався, гарно всім дякую. І гарних вам переглядів. Все, друзі. До побачення.